Мої вітання, дівчата! Сьогодні у нас на огляді ось така пряжа, як Gazzal Teddy. Я сьогодні вже вам зв'язала зразочок для того, щоб ви побачили, як буде виглядати у в'язці. Це дуже м'якенька пряжа, у складі якої сорок відсотків мериносової вовни і, відповідно, шістдесят відсотків поліаміда, яка додає ось такої дуже-дуже м'якої текстури, вона м'якенька, пухнастенька. Ті, хто знає пряжу Нака Париж, вона чимось за тактильними відчуттями до неї дуже схожа, але за рахунок мериноса вона буде ще й дуже тепла. Що стосується метражу, то оці моточки по п'ятдесят грамів і в них сто п'ятдесят метрів. І давайте подивимось на зразочок, який я вам вже зв'язала. Виробник, до речі, рекомендує використовувати спицю номер три, але відразу виникають сумніви за рахунок того, що пряжа з пушком, то на троєчки вона буде дуже-дуже забита. Подивіться, ось цю от резиночку два на два я зв'язала на три з половиною. І от уже, ну, как би для резинки це більш-менше, що можна прийняти, але вже виглядає дуже забитим, особливо, от бачите, наскільки ворс. Далі перейшла на ось такі спиці п'ять з половинкою від Knit Pro. І ось таке вже полотно. Бачите, воно більш таке вільне і пружне, що тягнеться що по ширині, що по висоті. І трошечки спробувала ось зробити такий візеруночок, саме щоб трошечки було із отворами, подивитися, як буде виглядати в ажурі. І от я зараз покладу на стіл, подивитися, наскільки змінилася ширина цього зразочка. На резиночці ліцова гладь саме на п'ять з половиночкою і на той же п'ять з половинкою візеруночок із отворами. І подивіться, наскільки по краях пішло збільшення у розмірах полотна. Тому ще раз порада, обов'язково перед тим, як в'язати вже готову дуже масштабну річ, обов'язково пров'язуйте зразочок, щоб подивитися, наскільки у вас буде збільшуватись полотно при в'язанні того чи певного візерунку і в залежності від номеру спиць. Тому бачимо, що на ажурі полотно стає значно більшим. Але при цьому я не раджу брати спицю менше, ніж п'ять з половинкою, тому що полотно буде дуже забите. А так воно більш таке от, Легке, повітряне і, відповідно, річ буде у вас така дуже гарна, тендітна і при цьому з таким от дуже гарним м'якеньким пушком. Саме те, хто полюбляє м'які пухнасті речі і для кого махер є занадто колким. І що стосується цієї пряжі, зверніть ще увагу, що я вам вже сказала, це мериносова вовна і поліамід. І на деяких кольорах дуже гарно прослідковується ось такий меланжик. В частності, на ось цьому кольорі. Зараз вам скажу, кому цікавий саме колір шістдесят п'ять сорок один, тому що сама вовняна ніточка, ось вона такого світло-коричневого кольору, навіть такий от беж. Але ось цією поліамідною пухкенькою ніточкою, м'якенькою, вона оплетена, що додає такого от меланжику. В сірому кольорі камера е, чітко колір не передає, але це такий сірий мишиний насправді в реалі колір. Також є меланжик, але не настільки ярко виражений. На ось цьому бежевому меланж практично не видно. Так само, як на ось цьому салатовому. Бачите, тут ніточка подібрана тон в тон, але на ось цьому помаранчевому трошечки, ви бачите, такі переливи меланжика є. Кому сподобалася пряжа, її також можна замовити у нас за контактами в профілі каналу. Можете переходити у групу Facebook або на Вайбер і обов'язково будемо в'язати з цієї пряжі. Дякую за ваші перегляди. Підписуйтесь, на каналі буде багато цікавого і про в'язання, і про вишивання. Всім пока-пока!